Поезія Тараса Григоровича Шевченко розрита могила. Світа тихий краю, моя Україна. За що ти безпліндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано досі сонця Богу не молилась, чи ти не впевнений, звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала. Малих діток доглядала звичаю навчала. Розстали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкій світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колись, ще співала про свою недолю, що співаючи, льдала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, якби була, знала, у колись задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, Сини мої, на чужині, на чужій риботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, А могили мої милі москаль не розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, А тим часом перевертні, нехай підростають, Та й поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.